Вітаю з підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. Президент України відзначив працівників «Енергоатому» державними нагородами. Комісія АТ «НАЕК «Енергоатом» провела планову перевірку стану ядерної безпеки на ХАЕС. Виїзне засідання за участю народного депутата України на майданчик Хмельницької АЕС. Нетішинські атомники передали чергову партію дронів та обладнання для захисників. Учасники атомної школи взяли участь в інтелектуальних змаганнях з брейн-рингу. Про це та інше у продовженні випуску. Президент України Володимир Зеленський провів зустріч із представниками енергетичної галузі, під час якої подякував їм за віддану працю та вручив державні нагороди. Серед інших нагороди отримали спеціалісти АТ «НАЕК «Енергоатом». Орденом княгині Ольги третього ступеня відзначено апаратницю хімічного цеху Хмельницької АЕС Марію Новак, а медаллю за працю і звитягу рамника дільниці Південноукраїнського енергокомплексу Павла Кибу. Ми будемо і надалі захищати нашу країну, нашу енергетику. Але цей захист не тільки в ракетах ППО, не тільки військові його забезпечують. Всі, хто сумлінно та якісно працює в кожній громаді, у кожній нашій області. Усім ми вдячні за те, що Україна зі світлом, Україна відновлюється, зазначив Володимир Зеленський. У філії ВП ХАЕС АТ «НАЕК «Енергоатом» відбулося виїзне засідання під головуванням народного депутата України, голови підкомітету з питань цивільного захисту населення та територій Сергія Мандзія. Участь у засіданні взяли керівництво Хмельницької АЕС, представники Державної служби з надзвичайних ситуацій, а також Хмельницької обласної та Нетішинської міської військових адміністрацій. В межах зустрічі учасники оглянули модульне містечко для персоналу Запорізької АЕС, відвідали третій державний пожежно-рятувальний загін та ознайомилися з ходом ремонтно-відновлювальних робіт. Під час наради присутні обговорили актуальні питання цивільного захисту. Захід мав на меті посилення координації між усіма структурами, що відповідають за цивільний захист населення, а також ознайомлення з інфраструктурними та технічними можливостями регіону у сфері безпеки. У філії ВП ХАЕС завершилася планова перевірка стану ядерної безпеки, проведена комісією АТ «НАЕК «Енергоатом». До її складу увійшли фахівці філій та підрозділів компанії на чолі з директором департаменту відомчого нагляду Олександром Богуном. За діяльністю комісії спостерігав секундист Всесвітньої асоціації організацій, які експлуатують атомні електростанції Паризького центру, який надасть власні висновки щодо роботи експертів. Програмою перевірки було передбачено аналіз документації, технічного стану обладнання та систем, організації технологічних процесів, а також оцінювання роботи й кваліфікації персоналу. Впродовж року подібні перевірки відбудуться й на інших вітчизняних атомних електростанціях. Як зазначив Олександр Богун, діяльність Хмельницької АЕС відповідає вимогам норм, правил та стандартів з ядерної безпеки. Загалом такі заходи сприяють удосконаленню внутрішніх процесів та підвищенню рівня безпеки на АЕС.
Колектив Хмельницької АЕС продовжує системно підтримувати захисників України. Від початку повномасштабного вторгнення працівники електростанції спрямували на потреби сил оборони майже 482 мільйони гривень власних коштів, з яких понад 100 мільйонів вже у нинішньому році. Частину коштів було передано на потреби ЗСУ через громадську організацію «Енергія наших сердець». У рамках проєкту «Рій дронів 2.0» волонтерами було закуплено понад 700 квадрокоптерів різних видів. Продовжуємо наближати нашу перемогу. Старшокласникам Нетішинської гімназії «Ерудит» організували профорієнтаційний захід та познайомили з перспективами розвитку атомної енергетики. Учасники заходу дізнались цікаву інформацію про основні підрозділи електростанції, виробництво електроенергії та обладнання, яке обслуговує персонал АЕС. Виконуючий обов'язки заступника генерального директора ХАЕС з персоналу Костянтин Кічан розповів учням про перелік професій, яких потребує Хмельницька АЕС, та навчальні заклади, що надають відповідну освіту. Вже традиційно наприкінці заходу на учасників чекала тематична вікторина, а найактивніші отримали призи. Фахівці філії ВП ХАЕС АТ НАЕК «Енергоатом» продовжують профорієнтаційну роботу з учнівською молоддю, адже єдиний шлях до енергетичної незалежності України – розвиток атомної енергетики. Учні освітньо-профорієнтаційного проєкту «Атомна школа» взяли участь у змаганнях з брейн-рингу «Atomic Brain», які організували фахівці Хмельницької АЕС. Дітям були підготовлені питання різної складності з природничих, гуманітарних та точних наук, а також сфери атомної енергетики, знання про яку вони почерпнули за час навчання в атомній школі. У першому колі команди зіграли три повноцінні тури, загалом провівши між собою по 6 сутичок, аби виявити двох фіналістів. Учасникам довелося продемонструвати не лише енциклопедичні знання, а й кмітливість. В результаті найсильнішими виявились представники шалених ізотопчиків, друге місце у радіаційних розумників та третє – метакод. Брейн-ринг став останнім етапом у нинішньому сезоні атомної школи і вже незабаром буде визначено найкращих учнів проєкту. Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!